Привіт, друзі! Радий, що ви завітали на канал. Сьогодні говоримо про оновлену Mazda 3 e-Skyactiv G модельного року 2025, нові деталі, реальний розхід палива, практичність, комфорт і все, що варто знати перед покупкою. Почнемо з технічних характеристик. Це бензинова версія з мотором e-Skyactiv G. Потужність 103 кВт або 140 кінських сил. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Привід передній. Реальний розхід пального. Офіційно Mazda заявляє середній розхід 5,7-6,2 літра на 100 км. У наших умовах. В змішаному циклі, місто і траса, середній показник коливається від 6,5 до 7 літрів на 100 км. Якщо їздити спокійно, можна вкластися і в 6. Екстер'єр. Mazda 3 виглядає стильно та сучасно. Фірмовий дизайн Kodo, вузька оптика, плавні лінії, короткі звіси, машина виглядає динамічно навіть на місці. Інтер'єр. Всередині все продумано до дрібниць. Якісні матеріали, мінімалізм. Сучасна мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, зручне кермо, цифрова панель. Навіть у базовій комплектації все виглядає добротно. Практичність. Салон вміщує 4 дорослих пасажирів без тісноти. Багажник близько 350 літрів, що цілком нормально для хетчбека. Задні сидіння складаються у співвідношенні 60/40. Комфорт у місті і на трасі. Mazda 3 м'яко проходить нерівності, не пливе на високій швидкості. Шумоізоляція стала кращою в порівнянні з попередніми роками. Керованість – одна з найкращих у класі. А підвіска збалансована між комфортом і спортивністю. Мультимедіа. Система проста у користуванні, управляється через шайбу на центральному тунелі. Графіка чітка, є підтримка смартфонів. Камера заднього виду, навігація, усе, що потрібно. Підсумок. Mazda 3 e-Skyactiv G 2025 – це стильний, економічний і надійний варіант для міста та подорожей. Вона ідеально підходить тим, хто цінує якість, керованість і дизайн. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, це мотивує створювати ще більше оглядів для вас.
Зустрінемось у наступному відео.